У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували спільну молитву за різні прошення. Деталі у сюжеті. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди чисельно зібралися парафіяни, аби помолитися за мир та спокій в Україні. Також у цей вечір усі випрошували у Господа здоров'я для себе та своїх близьких та послухали Євангелію.
Одного разу пішов Ісус на самоту і там молився, та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, найшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він відповів їм: «Ходімо деінде у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах та по всій Галилеї, і виганяв бісів. Прийшов до нього прокажений, благав його та, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Змилосердився Ісус і, простягнувши руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і він став чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди, нікому не кажи нічого, але йди та покажись священникові і принеси за твоє очищення, що велів був Мойсей їм на свідоцтво».
Із словами мудрої настанови до всіх звернувся отець, який очолив спільну молитву у цьому Божому домі.
Сьогодні Господь кличе кожного із нас до цього храму. Прийди і подивися, що тут буде. Прийди і подивися, як мене прославляють, як мене люблять ті, яких я вибрав. Його ранами ми є зцілені. Ці слова в сьогоднішній день і впродовж мого життя, вони мають бути певним віддзеркаленням, віддзеркаленням мене як християнина. Як найперше того християнина, який хоче слідувати за Христом. Попри те, що я як людина, як особа маю труднощі, кожен із нас в своєму житті хоча б один раз зустрічався із певними викликами, негараздами, перешкодами, які Нам іноді тяжко є пройти.
Також молилися цього разу за військових, які обороняють нашу державу від агресора. Сьогодні важливо присвячувати свій час молитві, адже вона має велику силу і є світлом у найтемніші часи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.